А, шановний пане прем'єр-міністре, дякую за цей візит, шановні журналісти. Сьогодні в Україні прем'єр-міністр Словаччини. І а, у нас сьогодні була змістовна розмова. Важливо, що є цей наш діалог. Ми будемо продовжувати а, обов'язково цей а, діалог. Пан прем'єр-міністр Словаччини в Ужгороді не вперше, але це перша наша зустріч, зустріч саме тут. І маємо зберігати прагматичний характер роботи. Як сьогодні важливо, щоб це мало продовження на рівні міністрів, на рівні наших інституцій, не тільки на рівні лідерів. Зокрема, ми домовились провести в жовтні засідання міжурядової комісії. І отже, сьогодні ми обговорили ключові теми, те, що принципово для України, те, що принципово для Словаччини. Я поінформував про нашу розмову вчора з президентом Трампом, також про роботу з лідерами коаліції охочих для наближення миру, гарантування безпеки України, України, отже, всіх наших сусідів. Російська агресія, намагання дестабілізувати життя України і інших країн ніколи не завершується однією країною. Маємо зробити все, щоб негативні сторінки історії не повторились ані для України, ані для Словаччини, ані для інших країн Центральної Європи. Прем'єр-міністр розказав мені про свої контакти в Китаї. Ми бачили, хто там був і, і хто що говорив, як себе поводив. Важливо, щоб Путін не сприймав такі свої візити як індульгенцію. Мир не має альтернатив, і ми виступаємо за мир, і треба завершити війну, і це повинна зробити саме Росія як єдиний суб'єкт, який цю війну почав, і який, на жаль, затягує її. Ми в Україні хочемо миру. Ми розраховуємо на підтримку наших мирних зусиль. Роберт запевнив, що Словаччина буде разом з нами і з іншими партнерами в роботі заради миру. Ми обговорили тематику безпекових гарантій для України, і добре, що Словаччина готова визначити свою позицію щодо цього та відкрита до діалогу з нами. Більшість Європи вже в гарантіях, і ми працюємо, працюємо з партнерами. Вважаємо, що було би правильно, щоб Словаччина також була частиною нової системи безпеки. Ми цінуємо також, що Словаччина готова працювати а, з нами в форматі а, коаліції укриттів. Дякуємо за цю та підтримку. Це передусім стосується шкіл в Україні, дитячих садочків. Ми будемо вдячні за цю підтримку. Важливо, щоб наші міністри забезпечували відповідні результати. Чудово, ми Чудово, що у нас є така зустріч, така можливість проговорити різні питання, і міжнародні питання, і ми чуємо від Сполучених Штатів, яку вагому роль для президента Трампа відіграє питання енергетичної незалежності, енергетичної незалежності Європи. Треба дати відповідь на це, і це залежить від кожного в Європі. У російської нафти, як і у російського газу, немає майбутнього. Якщо Америка надалі буде саме такою рішучою, це буде відчутною зміною ситуації і фактором, який точно гарантуватиме, що Росія не буде Воювати. Я хочу відзначити, що Словаччина підтримує Україну в русі в Євросоюз. Дякуємо за цю підтримку. Це для нас дуже вагомо. Зараз тривають перемовини. Україна заслуговує на відкриття відповідно кластерів. Ми розглядаємо вступ України в Євросоюз як частину безпекових гарантій для нас. Позитивно сприймається очільниками європейських інституцій і в європейських столицях, і в Вашингтоні. Нас підтримують дуже. Це важливо. І дякую, пане прем'єр-міністр, що ви підтримуєте рух України в Євросоюз. Однак ми бачимо і те, що Україна та Молдова мають і надалі е, разом рухатись до членства в Євросоюзі. Так само важливо, щоб двостороння співпраця в економічних та інфраструктурних питаннях тут, у нашому регіоні, зміцнювала наші народи, зміцнювала наші країни. Міністри сьогодні піднімали питання транскордонного руху, важливо збільшити потенціал пунктів пропуску на кордоні. А також ми цінуємо нашу співпрацю для енергетичної стійкості. Йдеться про імпорт електрики для України, щоб забезпечити потреби наших людей в умовах російських ударів, ракет, дронів. І також йдеться про експорт наших енергоресурсів через територію Словаччини третім країнам. Чим більше ми будемо працювати один з одним, тим краще буде для всієї Європи. Я впевнений в цьому. Принцип для України один. Ми готові а, забезпечувати і енергостабільність і для Словаччини, і для інших партнерів, і мати спільний проект. У нас тільки один принцип – це не російські енергоресурси. І <clears throat> ще одне. Сьогодні вагомий результат наших залізничників, і хочеться їх привітати. Нова колія, частина європейської мережі, яка з'єднує Ужгород з Братиславою, Кошице, Будапешт, Віднем. І це тільки один з перших наших таких кроків фактично в інтеграції української залізниці до мереж Євросоюзу. Дякуємо всім, хто працював над цим результатом, над цим проектом. Це спільний проект з Євросоюзом. Попереду тисячі подібних проектів. Україна буде частиною Євросоюзу обов'язково. Дякую ще раз, пане прем'єр-міністр, за візит. Слава Україні!
Заява прем'єр-міністра Словацької Республіки Роберта Фіцо.
Vážený pán prezident, vážené dámy a páni,
Шановний пане президенте, шановні пані та панове,
chcem vám poďakovať za pozvanie na toto stretnutie v Užhorode.
хочу подякувати за запрошення на цю зустріч в Ужгороді.
Chcem potvrdiť, že som bol pripravený zúčastniť sa aj samitu susedov, ktorý bol plánovaný, a chcel som využiť príležitosť na výmenu názorov.
Я хочу підтвердити, що я був готовим взяти участь у саміті сусідів, який був запланований. Я також хотів використати можливість
Vážený pán prezident,
Шановний пане президенте, двічі я вже сьогодні е, говорив про це, зараз скажу це в третій раз.
dvakrát som to dnes povedal, poviem to aj tretíkrát. Prvýkrát som to povedal na našom stretnutí medzi štyrmi očami a potom druhýkrát počas pracovného obeda.
Вперше я це е, говорив під час нашої, нашої зустрічі тет-а-тет. Вдруге я розказ... говорив про це під час нашого робочого обіду.
Slovensko-ukrajinské a ukrajinsko-slovenské vzťahy sú dobrým príkladom toho, ako môžu niekedy rozdielne politické názory prekryť podstatu spolupráce.
Словацько-українські, українсько-словацькі взаємини є чудовим прикладом того, як можу іноді різні політичні точки зору перекривати важливість співпраці.
Pretože ak sa pozrieme na pragmatickú, racionálnu spoluprácu Ukrajiny a Slovenska, je tam veľa pozitívnych vecí.
Якщо ми поглянемо на прагматичну, раціональну співпрацю між Словаччиною та Україною, там дуже багато позитивних моментів.
Ale samozrejme, ak sa objavia rozdielne politické názory, tie sú často podstatne atraktívnejšie pre mediálny priestor a prekryjú to, o čom sme dnes hlavne spoločne hovorili.
Але, звісно ж, якщо з'являться якісь відмінні політичні точки зору, вони можуть бути дуже часто привабливіші для медіального простору, і вони можуть перекривати те, про що ми сьогодні, наприклад, з вами розмовляли.
Preto, vážený pán prezident, veľmi vítam, že sme mali možnosť hovoriť osobne na štyri oči a potom aj v pléne.
Тому, вельми шановний пане президенте, я дійсно хочу сказати, що мене тішить, що ми могли з вами поспілкуватися тет-а-тет, а потім уже й під час пленуму.
A mohli sme si niektoré veci buď vysvetliť, alebo sme mohli na niektorých svojich pozíciách zotrvávať.
І ми могли деякі моменти пояснити одне одному. На щастя, ми могли також наполягати на своїх певних точках зору.
Musím potvrdiť, dámy a páni, že na niektoré témy máme rozdielne názory.
Пані та панове, я хотів би вам сказати, що на деякі теми у нас різні точки зору, і, але таке життя, так вже в житті буває.
Ale o tom je svet. O tom je svet. A pánovi prezidentovi som povedal, že som bol prvýkrát zvolený do parlamentu v roku tisícdeväťstodeväťdesiatdva.
І пану президенту я згадував, що вперше мене було обрано до парламенту у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, і відтоді моє політичне життя розвивалося до суверенітету закордонної політики.
Odvtedy sa môj politický život vyvíjal k suverénnym postojom, k suverénnej zahraničnej politike. Preto verím, že tak ako ja rešpektujem a počúvam pána prezidenta, že aj pán prezident rešpektuje a počúva mňa.
Тому я вірю, так як я поважаю і чую пана президента, що і пан президент також поважає і чує мене.
Čo považujem dnes za dôležité povedať po našich rokovaniach?
Що я вважаю, що важливо згадати сьогодні після наших перемовин?
Vážený pán prezident, možno to niekedy tak nevyzerá na základe mediálnych správ a hodnotenia politických vyhlásení.
Вельмишановний пане президенте, можливо, іноді так не виглядає на основі того, що входить в ЗМІ або ж щодо оцінок політичних рішень, але як прем'єр Словацької Республіки я бажаю, щоб у нас були хороші, дружні відносини між нашими країнами і щоб ці відносини взаємні були дуже якісними.
Ako predseda vlády Slovenskej republiky si želám dobré susedské a priateľské vzťahy s Ukrajinou. Vzťahy veľmi kvalitné. Chcem poďakovať vašej vláde a vašej administratíve za starostlivosť o slovenskú národnostnú menšinu, ktorá potvrdzuje, že všetky jej práva a postavenie zodpovedá medzinárodným štandardom.
Я хочу подякувати вашій владі та вашій адміністрації за те, як ви дбаєте про словацьку спільноту, словацьку національну меншину, дотримуєте всі права, які відповідають міжнародним стандартам.
Želám si nielen dobré vzťahy medzi Slovenskom a Ukrajinou, vážený pán prezident, ale želám vám aj dobrý, spravodlivý mier.
Я бажаю не тільки хороші взаємини між Словаччиною та Україною, вельмишановний пане президенте, але також я хочу побажати вам доброго, справедливого миру.
Želám vám, aby čo najrýchlejšie ste našli riešenie, pokiaľ je bezpečnostné záruky.
Також я хочу побажати вам, щоб якнайшвидше ви знайшли рішення, поки є гарантії безпеки.
V tomto Slovenská republika ako malá krajina nevie zohrať rozhodujúcu úlohu, ale podporujeme všetky iniciatívy, ktoré smerujú k prímeriu, všetky iniciatívy, ktoré vedú k mieru.
Словацька Республіка у цьому, як мала країна, не може відігравати найважливішу роль, але ми підтримуємо всі ініціативи, які можуть призводити до настання миру.
Aj preto mohol som mať výhrady, Pán prezident, ale súhlasil som aj s vašim mierovým plánom, ktorý sa nazýval Zelenského formula.
Тому я, вельми шановний пане президенте, також погодився із вашим е, планом, який називається Зеленського формула.
Súhlasil som s mierovým plánom, ktorý predložili Brazílčania, ktorý predložili Číňania.
Я погодився щодо плану мир, який погодили бразильці та китайці.
Želám naozaj tejto krajine mier a želám jej predovšetkým veľmi dobrú európsku perspektívu.
Я дійсно щиро бажаю цій країні миру і передусім вам хочу бажати, побажати хорошої європейської перспективи.
Chcem pripomenúť, že členstvo v Európskej únii je spojené s náročným a dlhým procesom, cez ktorý treba prejsť.
Вступ у членство у Європейському Союзі, звичайно, пов'язаний із складним процесом, який треба пройти.
Ponúkol som pánovi prezidentovi všetky skúsenosti, ktoré slovenská vláda má k dispozícii, pretože v prístupovom procese sme urobili množstvo fatálnych chýb, ktoré keby sme neboli bývali urobili, tak dnes naše postavenie v Európskej únii by mohlo byť ešte silnejšie, ako je v tomto okamihu.
Я запропонував пану президенту увесь досвід, який має словацький уряд. Адже перед процесом вступу ми зробили чимало фатальних помилок. Якби, які, які б ми, якщо б ми не зробили, наше становище у Європейському Союзі, можливо, могло б бути ще сильнішим, аніж є наразі.
Dobré priateľské susedské vzťahy, dobrý spravodlivý mier, čo najrýchlejšie prímerie a európska perspektíva.
Хороші, дружні взаємини між країнами, справжній справедливий мир і європейська перспектива – це моменти, які ми хочемо побажати у рамках наших взаємин, незважаючи на те, що на деякі моменти у нас відрізняються точки зору.
To sú štyri veci, ktoré si želáme našich vzťahov. Napriek tomu, že na niektoré veci, ako som už povedal, máme rozdielne názory. Vážený pán prezident, ja som v živote prijal všelijaké vážne rozhodnutia a vy prijímate ešte ťažšie rozhodnutia ako ja, pretože vaša krajina je vo vojne.
Вельмишановний пане президенте, я у житті приймав дуже важливих багато рішень, а ви приймаєте ще важливіше, аніж я, адже ваша країна перебуває у війні.
Spomínam si, ako sme stiahli vojakov z Iraku v roku dvetisícsedem, lebo sme boli presvedčení, že vojna v Iraku začala na základe vymyslených nepravdivých dôkazov.
Я пригадую, як ми забирали військових із Іраку у дві тисячі сьомому році, бо ми були переконані, що війна в Іраці розпочалася на основі неправдивих, вигаданих доказів.
Spomínam si, ako sme vetovali povinné kvóty pre nelegálnych migrantov.
Я згадую, як ми ставили вето для нелегальних мігрантів, для квоти нелегальних мігрантів.
A preto sme presvedčení, že my nemôžeme zísť a nezídeme na Slovensku z cesty slovenskej suverénnej zahraničnej politiky, ktorá je orientovaná na všetky štyri svetové strany.
Тому я переконаний, що ми не можемо зійти зі шляху у Словаччині щодо суверенітету закордонної політики, яка орієнтована на всі чотири світові сторони.
Z tejto cesty nezídeme. A nezídeme ani z cesty, že budeme hovoriť hrdo a statočne naše suverénne názory.
Ми не зійдемо з цього шляху, і ми не зійдемо з цього шляху. Ми будемо гордо і щиро висловлювати наші точки зору щодо суверенітету.
Sme presvedčení, že každý má právo na ochranu svojich vlastných národných záujmov.
Ми переконані, що всі мають право оберігати свої національні інтереси.
Vy máte právo chrániť vlastné národné záujmy, my máme právo chrániť vlastné národné záujmy.
Ми маємо право захищати свої, ви маєте право захищати свої національні інтереси.
A musíme sa pri tomto rešpektovať.
І маємо щодо цього поважати один одного.
Viem, že je to téza, ktorá je nie vždy dobre prijímaná, ale nie je možné ochraňovať vlastné národné záujmy tým, že poškodzujeme národné záujmy niekoho iného.
Так, ця теза, можливо, не завжди добре сприймається, але не можна обороняти власні національні інтереси, пошкоджуючи, шкодячи комусь іншому.
Ďakujem, pán prezident, za veľmi rozsiahlu diskusiu na tému energetiky, kde máme pomerne odlišné názory.
Дякую вам, пане президенте, щодо роз... такої розлогої дискусії на тему енергетики, де у нас дійсно відрізняються досить точки зору.
Fakt je ale ten, že potenciál energetickej spolupráce medzi Slovenskom a Ukrajinou je obrovský.
Але фактом є, що потенціал нашої енергетичної співпраці є величезним.
A my sme ju začali.
Ми вже це розпочали.
Začali sme v prvom, druhom a treťom rokovaní spoločnú vlád Ukrajiny a Slovenska, kde sme napríklad hovorili o rozširovaní kapacít energetického prepojenia medzi Mukačevom, Veľkými Kapušanmi a ďalšie dobré projekty, ktoré sú na ceste.
Ми розпочали під час перших, других, третіх перемовин, де наші уряди мали перемовини, де ми говорили про розширення і збільшення потужностей для розширення між Мукачевом та Великими Капушанами. Наступними проектами також є подальші проекти, над якими ми працюємо.
Myslím si, že ministri hospodárstva, ekonomiky, ktorí boli dnes prítomní na stretnutí, mali pred sebou obrovské množstvo práce.
Я вважаю, що міністри економіки, які були сьогодні присутніми, мають перед собою дуже багато роботи.
A ja sa teším, že aj na najbližšom rokovaní vlády táto agenda bude predmetom nášho spoločného skúmania.
І я дуже тішуся, що під час найближчих переговорів це буде у нашому порядку денному.
Vážený pán Prezident, za veľmi dôležité považujem, že sme sa dohodli na tom, že zostávame v kontakte.
Вельмишановний пане президенте, я також вважаю, що дуже важливо сказати, що ми домовилися залишатися в контакті.
Trošku to odľahčím, je všeobecne známe, že nemám mobilný telefón, ale to neznamená, že nemôžeme zostať v kontakte, pretože ak sa vyskytne akékoľvek stanovisko, čokoľvek nás bude navzájom vyrušovať, navrhujem okamžitý kontakt, či už na úrovni prezident, predseda vlády, alebo na úrovni predseda vlády a predsednička vlády Ukrajiny a poďme si tieto veci vysvetľovať.
Я хочу сказати, що всім відомо, що в мене немає мобільного телефону, але це не означає, що ми не можемо залишатися в контакті. Якщо і трапиться будь-що, чи щось буде важливе, я обов'язково пропоную, щоб у нас були обов'язково, ми залишалися в контакті, щоб я хочу вам сказати, що я хочу, щоб ми могли пояснювати одне одному усі моменти, адже я знову повторюся, що до різних моментів у нас дійсно з вами, з нами відрізняються точки зору.
Aj keď, opakujem, je stále veľmi veľa rozdielnych názorov na mnohé otázky medzinárodného charakteru. Vážený pán prezident, budem považovať za výborný znak ďalšieho pokroku v slovensko-ukrajinských a ukrajinsko-slovenských vzťahoch, ak sa nám podarí čo najrýchlejšie zorganizovať štvrté zasadnutie, spoločné zasadnutie vlád Slovenskej republiky a Ukrajiny.
Але, вельмишановний пане президенте, я хочу сказати, що хорошим знаком для прогресу між нашими словацько-українськими, українсько-словацькими взаєминами буде добре, якщо нам вдасться зорганізувати четверте, четверте засідання міжурядової комісії.
Náš návrh je na dvadsiateho októbra na území Slovenskej republiky.
Ми пропонуємо це зробити двадцятого жовтня на території Словацької Республіки.
Náš tím už pripravuje agendu, ktorá by mohla byť predmetom.
Наша команда вже готує порядок денний.
Vám ďakujem aj za praktické podklady alebo návrhy, ktoré ste dali napríklad v súvislosti s letiskom v Užhorode.
Ми дякуємо вам за практичні пропозиції, наприклад, пов'язані із аеропортом в Ужгороді.
To považujem za mimoriadne praktickú vec, ktorú môžeme v krátkom čase vyriešiť.
Ми вважаємо, що це дійсно дуже практичні моменти, які ми можемо найближчим часом вирішити.
A verím, že krok za krokom, napriek odlišným názorom, ktoré máme, napriek niekedy výčitkám, ktoré si k sebe smerujeme, vzťahy medzi Slovenskom a Ukrajinou sú odsúdené na lepší a kvalitnejší charakter.
Ми також віримо, що кроком за кроком, незважаючи на відмінні точки зору, і я хочу сказати, що взаємини між Словаччиною та Україною, вони все одно мають бути кращого, якіснішого, вищого характеру.
Ešte raz, pán prezident, ďakujem za túto výnimočnú možnosť, pretože prvýkrát sme takto hovorili.
Вельми шановний пане президенте, дякую вам за цю унікальну можливість, адже ми вперше з вами так мали можливість поспілкуватися.
Pravdepodobne sme mali možnosť iba raz alebo dvakrát podať ruku v Bruseli na zasadnutí Európskej rady.
Адже до цього ми могли в Брюсселі тільки під час зустрічі Єврокомісії могли просто потиснути одне одному руку, але зараз ми змогли з вами зустрітися особисто, тому ще раз вам дуже дякую.
Ale nebol priestor sa osobne stretnúť a veci postupne posúvať. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem.
Шановні журналісти, час для ваших запитань. Будь ласка, телеканал «Інтер».
Добрий день, Ніна Коломієць, телеканал «Інтер», Українське телебачення. Пане Фіцо, які меседжі ви привезли з Китаю? З того, що вже відомо публічно, ви мали зустріч із Путіним, і він запропонував вам енергоблокаду України. Яка ваша реакція на цю пропозицію? Це питання до обидвох спікерів. І чи обговорювали ви тему енергетики під час зустрічі сьогодні, зважаючи ось на цей випад, і чи вдалося знайти шляхи співпраці України і Словаччини за результатом вашої сьогоднішньої розмови? А також чи дослухається Словаччина до вимог президента США Трампа, яку він вчора озвучив під час телефонного дзвінка з європейськими лідерами, припинити платити гроші Росії за енергоресурси? Дякую.
Ďakujem za vaše otázky, pani redaktorka.
Дякую за ваші запитання, пані журналістко.
Opäť prosím, aby ste rešpektovali naše suverénne pohľady na témy, ktoré ste teraz otvorila pred veľkým množstvom médií.
Знову ж таки, хочу попросити, щоб ви поважали наші е, точки зору щодо суверенітету.
Začnem
Я хочу почати тим, і я вважаю, що це буде найважливіше.
tým najpodstatnejším. Úlohou mojej návštevy v Pekingu nebolo len sa bilaterálne stretnúť s ruským prezidentom.
Отже, моя, мої візит у Китай, головною метою було не зустрітися з російським президентом у Китаї, а моєю роллю і завданням було взяти участь,
Mojou úlohou bolo zúčastniť sa na oslavách osemdesiateho výročia konca druhej svetovej vojny a víťazstva nad fašizmom.
взяти участь у зустрічі у Китаї щодо Дня перемоги над фашизмом.
Tu treba poďakovať aj vám, Ukrajincom, pretože ste boli súčasťou národov bývalého Sovietskeho zväzu, ktorí spoločne s Čínou zaplatili najviac za druhú svetovú vojnu.
Я хочу подякувати і українцям нам, адже ви також були частиною Радянського Союзу, який разом з Китаєм найбільше заплатили найвищу ціну за Другу світову війну.
V Číne to bolo tridsaťšesť miliónov obetí druhej svetovej vojny a japonskej agresii od roku tisícdeväťstotridsaťjeden do roku štyridsaťpäť.
Це було тридцять шість мільйонів жертв у Китаї після Другої світової війни і від японської агресії від тисяча дев'ятсот тридцять першого до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років.
To bol hlavný dôvod, prečo som išiel, pretože uctievam si obete druhej svetovej vojny a boja proti fašizmu všade, kde sa dá.
Це було головною причиною мого візиту, адже я е, поважаю всіх жертв всюди, де це можна зробити.
Bol som v Normandii, bol som na Arlingtonskom cintoríne, áno, bol som aj v Moskve a bol som teraz aj v Pekingu.
Я був і в Нормандії, і на Арлінгтонському цвинтарі, також я був і в Москві, так, але зараз я побував і в Пекінгу, так.
Pri takejto príležitosti, keď sa stretnú lídri z celého sveta, je obrovská chyba sa nestretnúť a nerozprávať.
І з такої нагоди, коли зустрічаються між собою лідери з усього світу, тоді великою помилкою не зустрічатися і не спілкуватися.
Ja som absolvoval stretnutie približne so dvanástimi alebo trinástimi prezidentmi, s niektorými formálne, oficiálne, s niektorými neformálne.
Я мав зустріч приблизно з дванадцятьма-тринадцятьма президентами, з деякими формально, з іншими неформально.
Oficiálne som sa stretol s čínskym prezidentom, pánom Xi Jinpingom, stretol som sa s vietnamským prezidentom oficiálne, srbským prezidentom a s ruským prezidentom pánom Putinom.
Офіційно я зустрічався з китайським президентом. Також я зустрівся із в'єтнамським президентом офіційно, із сербським головою та із руським президентом Володимиром Путіном.
V prípade prezidenta pána Putina sme sa sústredili na bilaterálnu spoluprácu.
Щодо Володимира Путіна, я хочу сказати, що ми говорили про білатеральну двосторонню співпрацю.
Áno, v tomto opäť môžeme mať rozdielny názor, ale my si myslíme, že vojna skončí a veríme všetci, že veľmi rýchlo.
Знову ж таки, в цьому між нами з вами може бути різна, різні точки зору. Але ми віримо, що війна закінчиться і дуже швидко закінчиться, і що стандартизуватимуться відносини взаємні з Російською Федерацією.
Že sa budú štandardizovať vzťahy s Ruskou federáciou. A my jednoducho dopredu hovoríme, aké sú možnosti, kde opäť začneme sa baviť, o akých úlohách, čo budeme spoločne robiť.
Ми просто наперед хочемо говорити про можливості і завдання, які будуть перед нами, які постануть перед нами.
A informácia, ktorú ste získali, že sa má hovoriť o nejakej energetickej blokáde Ukrajiny, nepravdivá, toto vôbec nebolo predmetom rokovania s prezidentom Putinom.
Інформація, яку ви отримали, що мало говоритися про якусь енергетичну блокаду України, абсолютно неправдиво, і це абсолютно не було предметом перемовин з Володимиром Путіном.
Predovšetkým sme sa sústredili na otázky bilaterálnej spolupráce medzi Slovenskom a Ruskou federáciou.
Ми передусім говорили про двосторонню співпрацю між Словаччиною та Російською Федерацією.
My navrhujeme zasadnutie zmiešanej komisie, ktorá sa bežne stretáva k týmto témam.
Ми тому і пропонуємо хоч зустрічі міжурядової змішаної комісії.
Pokiaľ ide o ďalšie otázky, ktoré ste nastolili.
І що ж стосується інших питань, які ви згадували, я дуже чітко сказав у вступному слові, що де, про деякі теми, що стосується про енергії, на енергію, наприклад, я не буду зараз говорити про деталі, це вже завдання наших міністрів економіки та енергетики.
Naznačil som veľmi jasne v mojom úvodnom slove, že na niektoré témy, pokiaľ ide o energie, nepôjdem teraz do detailov, to je už úloha pre ministrov ekonomiky a energetiky, máme diametrálne odlišné názory. Máme.
У нас дійсно діаметрально відмінні точки зору.
Taký je život. A povedal som, rešpektujem postoj pána prezidenta, očakávam rešpektovanie Našich názorov.
Я сказав, я поважаю точку зору то, пана президента, але я очікую від вас також повагу щодо наших точок зору.
Nepôjdem preto do detailov a nebudem ani hodnotiť včerajšie vyhlásenie, ktoré som počul od amerického prezidenta pána Trumpa.
Я не буду говорити детально і не буду говорити про те, що я чув вчора від пана Трампа і його офіційне оголошення, адже я бачу його в такому досить цікавому контек...
Pretože vidím ho v kontexte veľmi takom zaujímavom, že na jednej strane prichádza množstvo el en gé zo Spojených štátov do Európy, na druhej strane stále veľké množstvo európskych krajín odoberá ruské el en gé.
в цікавому контексті. З однієї сторони, ми бачимо, що дуже багато Росі...
Čiže tá pravda je niekde v strede.
дуже багато європейських країн отримує ел ен джі.
Preto toto je úloha pre nás, pre všetkých, aby sme našli taký systém, ktorý bude zabezpečovať každej krajine bezpečné, kvalitné dodávky energií za primerané ceny a že krajiny si navzájom nebudú prijímať opatrenia, ktoré poškodzujú iné krajiny.
Тому це для нас дійсно завданням є, щоб ми знайшли таку систему, яка буде забезпечувати кожній країні якісну, безпечну доставку всіх енергій за хорошу ціну. І що і країни не будуть обирати якісь заходи, які будуть перешкоджати в цьому іншим країнам.
Preto my sme si včera pána prezidenta Trumpa vypočuli, zaraďujeme tento silný výrok do arzenálu rôznych vyjadrení, ktoré boli urobené v poslednom období a je na ministroch.
Тому ми хочемо сказати, що було дуже багато різних уже оголошень, і я сподіваюся, що все залежить від міністрів, і я сподіваюся, що після сьогоднішніх перемовин міністри, власне, будуть дуже тісно співпрацювати щодо цих тем.
Ja verím, že budú ministri aj po dnešnom rokovaní veľmi intenzívne spolupracovať. Ako sa postavíme k tým obrovským energetickým výzvam, ktoré v danom okamihu máme.
Я <clears throat> повністю погоджуюсь з прем'єр-міністром, що ми повинні поважати точки зору один одного, і навіть якщо вони різні. Безумовно, парад, на якому балістичні ракети, вважаю, демонструються точно не про минуле, а, на жаль, про майбутнє. На мій особистий погляд. <clears throat> Ми, Україна втратила багатомільйонне населення під час окупації фашизму. І це абсолютно зрозуміло, що Україна пройшла цей шлях і весь цей шлях окупації, Україна пройшла цей шлях боротьби. Наші дідусі, прадідусі, вони всі боролись з фашизмом, з фашизмом, і навіть коли була повна окупація, всі знали, що фашизм – це зло, воно буде переможено. Безумовно, ми сьогодні боремось з таким злом, яке також було присутнє на параді в Китаї, і, мені здається, на жаль. Да, і ми боремось з позицією сьогоднішньої Росії, позицією окупації. Безумовно, це зло також буде переможено. Жаль, що на це дуже висока ціна цього. Це людські, це життя людей. І сплачуємо цю ціну ми. Не вся Європа, і я їм не бажаю війну, а сплачує цю ціну, найвищу ціну Україна. Що стосується е, енергоблокади, Ми, до речі, не говорили про це, я навіть не знаю, я почув від вас, що був такий сигнал, так, я розумію, в медіа від Путіна. До речі, якщо логічно подивитись на це, якщо людина хоче закінчити війну, то, напевно, вона не буде просити у партнерів або у сусідів України робити енергоблокаду, тому що йдеться про що? Це говорить про те, що він хоче атакувати нашу енергетику, розуміє, що ми її захищаємо, як ми можемо, і імпортуємо, коли дефіцит, і згідно правил Європейського Союзу, нам цей імпорт emergency, нам предоставляють. І він розуміє, що якщо заблокувати цей процес, що неможливо, я вважаю, якщо по закону жити, <clears throat> нехай навіть з законом в Росії дефіцит, але тим не менш сьогодні це неможливо зробити. По-перше, ми захищаємось, система П П О, і він постійно хоче зробити ці блокади, але імпорт ми на нього сьогодні маємо право, і ми дуже вдячні країнам, безумовно, і Словаччині, завдяки яким ми отримуємо цей імпорт в моменти дефіциту. Але найстрашніше в цьому, мені здається, а в тому, що вони піднімають це питання. І мені здається, що в цьому є проблема, що ми, безумовно, мало тиснемо на Росію, щоб вони думали а, про закінчення війни. Тиск може бути тільки об'єднаний від всіх партнерів Європи і від Сполучених Штатів Америки. І те, що ви сказали про президента Трампа, який під час дзвінка сьогодні ділився про це з прем'єр-міністром Словаччини, так, абсолютно прямо президент Трамп говорить про те, що Росія повинна припинити отримувати енергоресурси. Європа, вибачте, Європа повинна а, припинити отримувати енергоресурси від Росії, яка на цьому заробляє гроші, і за рахунок цих грошей, це саме це говорив президент Сполучених Штатів Америки, і за рахунок цих грошей вона воює з Україною. Я думаю, що ми всі розуміємо, кому і чим займатися в цій ситуації. Дякую.
Будь ласка, друге і останнє запитання. Словацька інформаційна агенція ТАРС, ТАСР. Четвертий ряд.
Dobrý deň. Ja sa chcem opýtať, či bude teda možné aj v budúcnosti cez Ukrajinu dopravovať na Slovensko ropu a plyn.
Добрий день. Я хотіла б запитати, чи можна буде і в майбутньому постачати нафту та газ
Či je možnosť odoberať to aj z iných zdrojov ako z Ruska, či sú na to technické a iné riešenia, ako by sa to dalo, či je vlastne aj vôľa, či o tom sa rozprávalo.
через Україну у Словаччину, чи є можливості інші, аніж постачати через Росію, чи існують інші рішення і можливості, і чи про це також сьогодні йшлося під час перемовин, а також чи взагалі хтось, а, чи взагалі йде мова про якусь енергетичну блокаду, і чи взагалі
A teda na našu stranu, či sa uvažuje o takejto energetickej blokácii, alebo je to nejaká vyjednávacia metóda, že by sme to mohli teda urobiť.
Pani redaktorka, opätovne vás poprosím.
можна було б якось це зробити?
Ďakujem za otázku.
Пані журналістко, я хочу вас знову ж таки попросити, дякую за питання.
Nič také nebolo v rozhovore s prezidentom Putinom.
Нічого подібного не було під час розмови з президентом Путіним.
Nerád sa dostávam do situácie, kde sa umelo vymyslí nejaká téma a potom sa týždeň rozoberá.
Я не хочу потрапляти у ситуацію, в якій щось вигадувалася якась ситуація, і потім тижнями її мусолять.
Opakujem, nič také nebolo na stretnutí s prezidentom Putinom.
Нічого подібного не було під час зустрічі з Путіном.
Hovorili sme o možnostiach bilaterálnej spolupráce podobne, ako som to robil s vietnamským prezidentom alebo s prezidentom Číny na mimoriadne dôležitých stretnutiach.
Ми говорили про можливості двостороннього співробітництва, так як я це робив з предме... президентами В'єтнаму, Китаю під час наших важливих зустрічей.
Ak ste ma dobre počúvali aj v úvodnom slove, aj v prvej odpovedi na otázku, tak som avizoval, že máme na niektoré veci rozdielne názory.
Якщо ви мене добре слухали і під час мого вступного слова, і під час першої відповіді на питання, то я згадував про те, що, звісно, у нас на деякі моменти відрізняються наші точки зору.
A povedal som aj to, že rešpektujem, ak si krajina chráni národné záujmy, ale súčasne by pritom mala rešpektovať záujmy niekoho iného.
І я сказав, що поважаю, як країна хоче зберігати свої національні інтереси, але також країна має тоді поважати інтереси національні інших країн.
My sme preberali s pánom prezidentom otázku útokov na ropnú infraštruktúru na území Ruskej federácie a samozrejme sme preberali aj otázku, že už cez Ukrajinu neprúdi ruský plyn smerom na Slovensko.
Ми говорили про е, е, напади на російську інфраструктуру. Також ми говорили про питання те, що через Україну не йде російський газ у напрямку Словаччини.
Viete, že to bolo predmetom veľmi silných politických vyhlásení na obidvoch stranách.
Ви знаєте, що це було предметом, предметом різних політичних заяв з обох сторін.
A ja si za vyhláseniami, ktoré som hovoril v súvislosti so stratami pre Slovensko a súčasne s vyhláseniami, ktoré hovoria, že vojenské útoky na legitímne ciele podľa všetkého, lebo ide o vojnu, poškodzujú aj Slovenskú republiku.
А я щодо заяв, і як коли ми говорили про втрати для Словаччини, і щодо заяв, в яких йдеться про військові напади на легітимні цілі, бо передусім йде про війну, вони також шкодять і Словацькій Республіки.
A že mali by sme hľadieť aj na záujmy iných krajín, ktoré sú súčasťou medzinárodnej energetickej siete.
І ми мали би все-таки дивитися на інтереси інших країн, які є частиною міжнародної енергетичної мережі.
Pani redaktorka, môžeme mať hoc aké vyhlásenia.
Пані журналістко, ми можемо мати будь-які заяви.
Môžeme povedať, že ten môže to a ten nemôže tamto.
Можемо сказати, цей, цей може це, а цей не може цього.
Na Slovensku platí, že mus je veľký pán a nemus je ešte väčší pán.
У Словаччині діє, що мусай – це великий пан, а не мусай – це ще більший пан.
Budeme sa správať veľmi suverénne ako Slovenská republika.
Але ми будемо поводитися дуже суверенітетно, як Словацька Республіка, і в співпраці з українськими партнерами ми будемо шукати рішення, які будуть вдалими для словацької політики суверенітету.
A aj v spolupráci s ukrajinskými partnermi budeme hľadať riešenia, ktoré budú dobré pre suverénnu slovenskú politiku. Ale nechceme byť súčasťou hier.
Але ми не хочемо бути учасниками жодних ігор.
My nechceme byť súčasťou hier, pokiaľ ide o energetiku, že toto nesmiete, lebo to je politicky také.
Ми не хочемо бути учасниками ігор, якщо це стосуватиметься, це не можна, бо це політично таке.
A toto musíte, lebo to je politicky také.
Це ви мусите зробити, бо це політично таке.
Tieto hry my hrať nebudeme. Budeme robiť všetky rozhodnutia v energetickej oblasti, ktoré budú dobré pre slovenskú suverénnu politiku.
Такі ігри ми не будемо грати. Ми будемо робити всі рішення, приймати в сфері енергетики, які будуть вдалими для словацької політики суверенітету.
A myslím si, že v tomto našom ponímaní má veľké miesto aj spolupráca Slovenska a Ukrajiny.
І я думаю, що в цьому дійсно займає велику позицію важливу і співпраця між Україною та Словаччиною.
Дякую за ваше запитання. Ми говорили сьогодні про енергетику. Як сказав прем'єр-міністр, двадцятого жовтня наші урядовці зустрінуться. Наші урядовці будуть абсолютно конструктивні. Ми готові мати спільні енергетичні проекти. Ми готові до постачання газу і нафти на території Словаччини. І я сказав відверто прем'єр-міністру, якщо це не російський газ, якщо це не російська нафта, <clears throat> тому що у нас війна.
На цьому а, крапка. Що стосується інших проєктів, вони є. Я вважаю, що альтернативи є. Ми знаємо багато альтернатив. Ну, достатньо, скажімо так, не багато, достатньо альтернатив, проєктів. Ми готові працювати. Далі, якщо чесно, якщо б не було у нас складнощів щодо ударів по нашій енергетиці, ви знаєте, що ми підключені до європейської енергомережі. У нас завжди був профіцит, у нас розвинута мережа атомки, у нас завжди був профіцит у будь-який момент року, завжди був профіцит електрики. Ми хотіли е, допомагати. Ми навіть під час війни допомагали Молдові. Навіть під час ударів. Вона, да, у нас дійсно хороша, дуже хороша мережа. І е, якщо б не удари, ми б і, і з цим би допомагали всім, і працювали би, якщо потрібно, Словаччині, також би з ними співпрацювали і в цьому напрямку. <clears throat> Що стосується е, України, Україна відповідає на російські удари по нашим енергооб'єктам і буде відповідати. Але ми дуже хочемо, щоб війна ця закінчилась. Але просто терпіти а, в темряві ніхто не буде. Дякую.
Дякую, прес-конференція добігла кінця.